Путін прийшов захищати російськомовних українців. Я постійно в будь-яких соцмережах бачу ці коментарі, у тому числі під моїми відео. Але якщо згадати, як починалася ця війна ще з 2014 року, будь-якій адекватній людині стане зрозуміло, що Росія прийшла не захищати російськомовне населення, а знищувати його. Причому мало того, що вона прийшла знищувати його, провину на винищення вирішила повністю покласти на Україну. Адже хто найбільше постраждав від дій Росії з 2014 року, ще з того моменту, коли Росія почала підтримувати сепаратистів у ЛДНР? Вірно, східне російськомовне населення України. А з 22-го року почалася його тотальна зачистка, тому що давайте вже прямо говорити, подивіться, у що перетворилися міста, куди приходила Росія. У цих містах більшість українців завжди розмовляли російською. Тобто Росія не просто не прийшла захищати російськомовних українців, вона прийшла, зруйнувала міста, будинки російськомовних українців, зруйнувала їхні сім'ї, плани, мрії. Та завдяки діям Росії сотні тисяч російськомовних українців зараз мертві. Тому якщо ви чуєте чи читаєте від будь-якої людини коментар, що Путін нібито прийшов захищати тих, хто розмовляє російською, надсилайте таке моє відео. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.